Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні ми оглянемо трактор від компанії Fayter, моделька п'ятсот чотири ер де.
Got my boots on, they're scuffed and torn. Heart's a jukebox, but the record's worn.
Трактор оснащений чотирьохциліндровим дизельним двигуном з рідинним охолодженням. Це всім відомий славетний двигун ка ем чотириста дев'яносто п'ять на п'ятдесят кінських сил. Е, перевірений роками, в багатьох тракторах він ставиться і вже багато хто з ним працював. До речі, хто нас дивиться, е, ті, хто володіють тракторами із е, аналогічними двигунами, напишіть, будь ласка, ваш відгук в коментарях. Ну, взагалі, із досвіду, наскільки він вам подобається чи не подобається, які проблеми є, яких немає. Е, все напишіть, буде всім цікаво, я впевнений в цьому. Отже, коробка передач у нас чотири е, передачі вперед, чотири назад, тому що е, коробка реверсивна. Е, також у нас понижений повишений ряд, розблокування диференціалів, трактор повнопривідний, звісно що. А, ну і давайте зараз подивимося, що в нього позаду знаходиться. А колеса, розмір переднє вісім і три на двадцять. До речі, колеса досить такі великі, як для п'ятдесятки. А позаду дванадцять і чотири на двадцять вісім. Тобто такі непогані а, коліщата. І звертаю вашу увагу, що в нас є захист е, ніпеля, щоб ми ніде їх не обірвали.
Dusty highways, they call my name. Every mile's a gamble, every town's the same. Whiskey and daydreams, that's all I need. Fast lanes and heartbreaks, I let them bleed. You can take the city, I'll take the dirt. Whiskey and daydreams, yeah, they don't.
Отже, трьохточка по навісному механізму, дві гідропари, два гідроциліндра, е, вал відбору потужності від п'ятисот сорока до тисячі обертів. Все, як зазвичай, е, раціонально та, та зручно. Загалом трактор досить, досить комфортний при експлуатації. Єдине, що немає кабіни, але для когось це може бути плюсом, аніж мінусом. Кермо не дуже велике, зручне, тобто керувати трактором досить, ну, взагалі не складно. А в нас також, я забув сказати, що гідропідсилювач керма, два гідронасоси, один на кермо, другий на навіску, тому, тому все як треба. Ну і звісно, що в нас крісло пілот, можемо налаштувати під свою вагу абсолютно без проблем. Підлокітнички присутні, приборка а, Механічна. Всі важелі керування, органи під рукою. Тому, друзі, е, якщо вас цікавить такий тракторець, можете перейти за посиланням, що знаходиться під цим відео. Там буде вся актуальна інформація та додаткові характеристики на нього. Ну і вартість, звісно, що на той день, коли ви переглядаєте це відео. Доставляємо ми таку техніку по всій Україні. В нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, напишіть, будь ласка, як вам такий а, трактор для домашнього господарства або ж для роботи. А, до нової зустрічі! Всім па-па!